Багато єпископатів, багато душпастерів, а також велика кількість мирян були занепокоєні нещодавньою декларацією Апостольського престолу на тему благословення. Але, здається, це не кінець, лише початок. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і у цьому відео хотів би з вами обговорити нове видання біблійного коментаря Єроніма The Jerome Biblical Commentary. Однією із визначних подій в світі біблістики є, власне, чергове видання The Jerome Biblical Commentary, біблійний коментар Єроніма, названий в честь славетного екзегета давнини святого Ієроніма. Цей коментар становить антологію різних біблійних праць, коментарів і є, мабуть, найбільш популярним біблійним коментарем в англомовному світі, але не тільки, бо праця була перекладена італійською, іспанською, португальськими мовами, і під час попередніх видань, а було, здається, два видання, було продано понад двісті п'ятдесят тисяч примірників. Погодьтеся, як на наукову працю це дуже серйозна кількість. Перше видання The Jerome Biblical Commentary випало на дуже символічний рік, бо на тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий, який був назначений суспільним процесом, відомим як сексуальна революція. А подальші роки були назначені різними протестами з боку гомосексуальних організацій, які в кінцевому результаті призвели до вилучення гомосексуалізму з переліку психічних розладів, спершу ей пі ей, тобто Американською психіатричною асоціацією, а потім ВООЗ, Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Тим не менше, тогочасні біблісти не прогнулися під тиском неомарксистів і трималися ортодоксійної католицької науки і ортодоксійної католицької оцінки отого явища. Наприклад, в коментарі до книги «Буття» в дев'ятнадцятий розділ авторства Юджина Мейлі, де мова про знищення двох територіальних громад, Содомської і Гоморської, між іншим читаємо. Гостинність Лота можна порівняти з гостинністю Авраама, але нинішня сцена має зовсім інший результат. Люди Содому бажають відвідувачів цих гостей з неприродною метою. Звідси сучасний термін «содомія». В коментарі на книгу Левіт читаємо про ряд переступів, які каралися смертю і до яких зараховується перелюб, а також різного роду збочені стосунки, як кровозмішання, стосунки між свекром і невісткою, одночасні стосунки із матір'ю і донькою, зоофілія і теж содомія. Автор Ролан Фалей вживає цього терміну однозначно і, здається, не обмежує його до браку гостинності. Натомість коментарі до м, послання до римлян, перший розділ авторства отця Джозефа Фіцмайера, видатного біблеїста, який, здається, покинув нас два роки тому. Здається, що два роки. Читаємо пояснення слів апостола Павла. Що це за вірші? Ось, прочитаю сам фрагмент. За це ж і видав їх Бог пристрастям ганебним, бо їхні жінки змінили природні вживання на протиприродні, так само і чоловіки, полишивши природні вживання з жінкою, розпалилися своєю пожадливістю один до одного, чинячи ганьбу чоловіки на чоловіках і приймаючи на собі, і приймаючи на собі самих належну плату свого блуду. Це послання до римлян, двадцять шостий двадцять сьомий вірші. Отець Фіцмайер стверджує, сексуальна перверсія, збочення, про яку говорить Павло, це гомосексуалізм. Ну і може ще один приклад в коментарі до першого послання до Коринтян, шостий розділ авторства Джерома Марфі О'Коннора. Можна прочитати таке речення. Список пороків розширено чотирма термінами. Якщо грабіжники тут на відповідному місці, то в уривку в шостий розділ від вірша дванадцятого по двадцятий з'являються перелюбники, а також розгнуздані і гомосексуалісти. Коментар дочекався другого видання і був оновлений в тисяча дев'ятсот дев'яностому році під назвою The New Jerome Biblical Commentary. У передмові до нового видання кардинал Карло Марія Мартіні, також бібліст, постать неоднозначна, визнає його працею найкращих англомовних католицьких екзегетів. Ну і в цьому випадку важко з кардиналом не погодитися. Цього року, вірніше, не цього року, бо <laughs> дві тисячі двадцять другого року маємо третє видання, і воно є особливим тим, що передмову до цього третього видання написав Папа Франциск. Видання з дві тисячі двадцять другого року носить назву The Jerome Biblical Commentary for the twenty-first Century, тобто біблійний коментар Єроніма на двадцять перше століття. На сторінці видавництва Bloomsbury читаємо ось таку інформацію. Це третє очікуване видання, яке включає передмову Папи Франциска, містить абсолютно нові коментарі разом із повністю переглянутим оригінальним змістом. У, що, що там переглянули? Цікаво. Щоб оновити цей знаковий том за допомогою останніх досліджень. Тобто видавці кажуть, що о, були останні супер якісь наукові дослідження, що змусило їх переглянути попередній зміст. Повністю переглянути.
Незважаючи на те, що двадцять дві тематичні статті ґрунтуються на історико-критичному методі і історично-критичному методі вивчення Біблії, вони спираються на сучасні підходи до вивчення Біблії, включаючи, увага, феміністські, латиноамериканські, афроамериканські та азіатсько-американські інтерпретації. Дорогі мої, то окрема тема, чи може бути щось таке, як азіатсько-американська інтерпретація Біблії, яка би суттєво відрізнялася, ну, до прикладу, від української інтерпретації Біблії. Ну, але полишмо, до прикладу, що може таке щось бути. Ем, давайте поглянемо, що ж такого переглянули видавці, інтерпретатори або нові автори ось цього The ем, Jerome Biblical Commentary. Що можемо прочитати в цьому новому виданні? Ну, наприклад, давайте так випадковий, випадкову тему візьмемо, наприклад, на тему гомосексуалізму. А можемо прочитати, між іншим, таке. Біблія не говорить про одностатеву любов в сучасному розумінні, оскільки сучасна концепція гомосексуалізму або гомоеротики не була відома як сексуальна орієнтація в давнину. З нового видання можемо дізнатися, що так звані анти-ел джі бі ті біблійні вірші не можуть бути використані для заборони одних і тих же дій. Тепер, якщо ви дивитеся це відео з дітьми, то, будь ласка, хай вони підуть погратися, а ви далі без діток подивіться. Чому? Чому ці анти-ел джі бі ті біблійні вірші не можуть бути використані для заборони одних і тих же дій? Тому що анальне проникнення чоловіка чоловіком було способом очорнити проникненого, принизити незнайомців або нижчу сторону у війні, полонених. Напевно, таке щось було. Але, як, тобто, окрім тих випадків, якщо, якщо немає мети принизити, то, то що, можна дозволити? Гомосексуалізм був заборонений Біблією, Біблією, кажуть автори, тому що він не давав потомства. Ну, то очевидно. Особливо, коли для ідентичності та виживання маленької громади навколо Єрусалима, наприклад, в перській провінції Єгуд в п'ятому столітті до нашої ери, було вкрай важливо народжувати і виховувати достатню кількість нащадків у звичайних сімейних умовах, стверджується в коментарі. Ух. <laughs> Тобто, е, який висновок з цього можемо зробити? М- Гомосексуалізм був заборонений тільки тому, що не давав достатньої кількості потомства. Зрозуміло, що потомство було важливим і в древньому світі, <laughs> і зараз народжування дітей є теж дуже важливим. Ем, і із-за цього гомосексуалізм був заборонений Біблією, бо не давав потомства. Тобто це тільки єдина причина заборони гомосексуалізму?
Мамма мія! Коментар застерігає католиків від використання засуджень лесбійських і гомосексуальних актів святим Павлом у посланні до римлян в першому розділі, той розділ, який ми щойно читали, як непристойного тексту для очорнення осіб з одностатевою орієнтацією. І далі цитую: «Які б сучасні моральні аргументи ми не хотіли б навести щодо одностатевих стосунків, етично безвідповідально використовувати цей уривок з послання до Римлян один, щоб закрити сучасні дослідження цих питань». Розумієте, отці церкви, святі документи церкви етично безвідповідально до цього часу використовували цей уривок. Так. Коментар також припускає, що передумовою до розуміння цього тексту для Павла і Римської церкви могли бути якісь оргії, порнографічні вечірки, які проводилися в римських палацах. Отже, немає жодних ознак того, що приватна поведінка розглядається десь у цьому уривку. Ну, іншими словами, автори коментаря кажуть так, що приватно, окей, ну, давайте без оргій. Приватно, там, приватно можна, але так, оргій радше не влаштовуйте. Цікаво, що буде в четвертому виданні цього коментаря. Павло засуджує стосунки, які є жорсткими та експлуататорськими в контексті владних структур його часу, і вони не мають нічого спільного з люблячими статевими стосунками між дорослими, які дають згоду. Ось що читаємо в посланні, в коментарі на послання до римлян. Шокуючі тексти з передмовою понтифіка. Шок! Ну то не дивує мене на виникнення такого документу, як Fiducia Supplicans і, можливо, наступні якісь документи. Не збираюся про це мовчати, абсолютно. Звісно, що автори коментаря після такого низького поклону ел джі бі ті-товариству не могли не поклонитися і феміністичній теології. Ось декілька прикладів. Коментар критикує автора першого послання до Тимотея за те, що він просив одягатися жінок скромно та утримуватися від навчання чи влади над чоловіком в контексті літургійного богослужіння. Один, один перше послання до Тимотея, другий розділ від вірша восьмого. І ось який висновок робить автор. Це наводить на думку, що перше послання до Тимотея не було написано Павлом, який, згідно з коментарем, надавав перевагу жінкам в керівництві церквою. О, друзі, ви не знали цього? Павло надавав перевагу жінкам в керівництві церквою, виявляється. Тоді як автор першого послання до Тимотея тут значно більш репресивно ставиться до жінок, ніж Павло з попередніх листів.
Дорогі мої, звісно, є дискусії над темою авторства апостола Павла до таких листів, як, ну, наприклад, лист до Ефесян або лист, листи до Тимотея, перше і друге послання. При цій нагоді зазначу, що авторство, питання авторства не впливає на богонатхненність книги. Ну, я особисто <laughs> вважаю, що радше апостол Павло написав це послання, і моїм таким приватним доказом є ось ця згадка, де Павло каже, що слухай, я, від... я чув, що ти маєш там клопоти зі здоров'ям, тому е, окрім води споживай трішки вина. То це має такі риси якогось особистого листа до іншої людини. Не думаю, що хтось би видумував таке, якщо би робив, ну, скажімо, богословський такий текст з придуманою назвою для катехетичних цілей. Не думаю. Ну, але це моя приватна думка, звісно, вона не претендує на догму католицької церкви. Е, ну, але звинувачувати цього автора в репресивному ставленні до жінок, це звинувачувати теж, ну, богонатхненність цього тексту. Коментар вказує на те, що Фіва була жінкою-дияконом, дияконисою, якій Павло довірив передати своє послання до римлян. Прискила була катехиткою разом зі своїм чоловіком і кількома інших жінок у римських церквах. Вітають, вітаються вони за їхню важку працю для громади, для спільноти. Зазначається в коментарі на Римлян шістнадцятий розділ. Далі. Така популярність жінок не була чимось ненормальним у єврейських громадах діаспори. О, вже тоді була якась революція феміністична, виявляється. Оскільки існує кілька похоронних написів цього періоду, в яких жінки названі предстоятелями синагоги, наголошується в коментарі. В своїй передмові Папа Франциск зазначає, що цей новий біблійний коментар Ієроніма, складений міжнародною групою католицьких вчених, є ще одним доказом важливого руху в церкві. Тільки куди? Куди цей рух? Куди то все рухається? Є доказом нового відкриття Слова Божого завдяки догматичній конституції Другого Ватиканського собору, Dei Verbum. Цим живим словом ми також заохочуємося зміцнювати наші зв'язки з єврейським народом і молитися за християнську єдність, наголошує Папа Франциск, високо оцінюючи тип науки, виявлений у цьому томі біблійних коментарів. Шокуюче. Ну і на кінець, а що сказав би на цю тему сам святий Ієронім, ім'ям якого названо коментар? Святий Ієронім називав чоловіків, які грішать між собою, знаним на той час терміном – содоміти.
Натомість в листі до Євстохії зазначав, що стать – це дійсність, яка настільки вписана в людську природу, що буде збережена не тільки в цьому світі, але і в Царстві Божому. Ось так. Дорогі мої, дякую, що додивилися до кінця. Дякую за вашу підтримку, за ваші пожертви. Я їх використовую на закупівлю всякого спорядження для хлопців. Ем, дані в описі до коментаря подаю, якщо хтось бажає долучитися, то будь ласка. Прошу вас молитися за Святу Католицьку Церкву, за її пастирів, про відвагу для них, щоб вони мужньо захищали істини віри. І пам'ятаємо, що ворота пекельні церкву не подолають. До зустрічі!